Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися знаходити в текстах виражальні засоби мови та відновлювати деформований текст. Спробуй за ознаками впізнати того, про кого йтиметься. Ці птахи мешкають у лісі. Самка починає висиджування, як тільки відкладе перше яйце, тому пташенята прокльовуються з проміжком у декілька днів. Дитинчата народжуються безпомічними, із закритими м'яким пушком очима і вухами. Що це за птах, в якого ще й вуха є? Відкривається щоночі величезні її очі, землю темрява вкрива, полювать летить сова. Здогадався? Що це за птах? Сова з маленькими совенятами. Уяви, ніби ти десь у лісі. Поміркуй, що б ти зробив або зробила, коли побачив дитинча сови у траві під деревом. Забрав би додому, повернув до гнізда або спостерігав здалеку. Поміркуй, поділись своїми міркуваннями та думками. Але знай, що втручатися у природу людині заборонено. В зошиті записуємо число, класна робота, прописуємо буквосполучення, склади та робимо звукобуквений аналіз слова «совенятко». І обов'язково зроби схему. Уважно прочитай уривок. Поміркуй та поясни, це текст чи окремі речення, як ти вважаєш? Птах схожий на літак. Форма його тіла дає йому змогу швидко літати. У птаха є спільні риси зі штангістом, у якого руки і м'язи розвинені дуже сильно. Птах подібний до надувної кульки, бо в його тілі є багато повітря. Склади і запиши речення з поданими порівняннями. Отже, які були порівняння у тексті? Птах як літак, бо, птах як штангіст, бо, птах як надувна кулька, бо. Отже, склади і запиши речення з поданими порівняннями.
Запам'ятай, у деформованому, тобто зміненому тексті, порушена послідовність у розташуванні речень. Робота у друкованому зошиті, тридцять дев'ята сторінка, вісімдесят друга вправа. Перед тобою деформоване речення. Треба уважно їх прочитати і визначити послідовність речень, щоб утворити правильний текст. Постав у клітинках біля речень відповідні цифри. Отже, постав відео на паузу, уважно прочитай і визнач послідовність речень. Першим треба поставити речення «Трударі бобри старанно готуються до зими». Другим звалять дерево, перегризуть його своїми міцними зубами. І третє, потім сплавляють їх річкою в місце, де будують свої хатинки. А зараз випиши з тексту спочатку два слова з наголосом на першому складі, а потім два слова з наголосом на другому складі. Будь уважний, звертай увагу саме на наголос. Перед тобою уривок. Прочитай його уважно. Визнач, у якій послідовності треба розташувати речення у цьому деформованому тексті, щоб створити текст. Прочитай, який текст в тебе утворився. Добери до нього заголовок усно. Отже, постав відео на паузу, уважно прочитай і обери послідовність речень. Ми народилися тут, вона дає нам життя і силу. Сяє сонце, квітнуть дерева, щебечуть пташки. Рідна земля найкраща. Немає ніде такої краси, як на нашій рідній землі. Як правильно розташувати речення, щоб утворився текст? Рідна земля найкраща. Сяє сонце, квітнуть дерева, щебечуть пташки. Ми народилися тут. Вона дає нам життя і силу. Немає ніде такої краси, як на нашій рідній землі. Запиши перше речення тексту і доведи, що воно є саме розповідним.
Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. тридцять дев'ята сторінка, вісімдесят третя вправа. Прочитай і визнач послідовність речень у тексті. Попрацюй з деформованим текстом. Голландія – дощова країна. Зараз тюльпани в моді. Найбільше їх у Голландії. У цій країні немовби вічна весна з дощами і вологістю. Отже, першим реченням буде речення «Зараз тюльпани в моді». Другим – найбільше їх у Голландії. Третім буде речення «У цій країні немовби вічна весна з дощами і вологістю». І останнє речення «Голландія – дощова країна». Побудуй звукові схеми виділених слів. Дощова країна. Випиши ці два слова і під ними зроби схеми. Друкований зошит, вісімдесят четверта вправа. І знову деформований текст. Прочитай і визнач послідовність речень у тексті. Розстав відповідні цифри. Шумлять високими верхів'ями сосни, як морський прилив. І дивно, ці звуки зовсім не порушують благословенної лісової тиші. Яка тиша довкола! Вітерець ворушить їх, ніби бавиться ними. Отже, прочитай ще раз уважно і розстав цифри. Першим реченням буде «Шумлять високими верхів'ями сосни, як морський прилив». Друге буде речення «Вітерець ворушить їх, ніби бавиться ними». Третє. І дивно, ці звуки зовсім не порушують благословенної лісової тиші. Яка тиша довкола? Випиши розповідне окличне речення, поясни, чому ти так вважаєш. В нашому тексті одне розповідне окличне речення, і це «Яка тиша довкола?». Дякую за увагу. До зустрічі!